Там, де сосни вгору рвуться, наче вирвались з полону, там, де куполи іскряться, велетні дуби колони.
Там, де наш Дінець слухняно хвилі котить вглиб історій, вам розкрив свої обійми рідний край наш, Святогір'я.
Святогірськ – це туристичне українське містечко. Його називали маленькою Швейцарією у Донецькому регіоні. Місто радо приймало туристів з усієї України. В цих місцях дуже красива природа Національного природного парку Святі Гори, комплекс історичних, архітектурних та духовних пам'яток Святогірської Свято-Успенської лаври. В Святогірському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів діти здобували гідну освіту. Вони брали участь у різних конкурсах, змаганнях, акціях.
Як дінцеві личать ці зелені брами, що людину кличуть у священні храми. Святогірськ, раїни чи сокори тут, диво України цей донецький кут, рай земний та й годі, врода неймовірна, тут сама природа проповідь нагірна. Місць таких пригожих не буває двох, в час навал ворожих уберіг сам Бог. Звідає той муку, звідає той горе, хто підніме руку на святії гори.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.
Це був останній мирний день в місті Святогірськ, 23 лютого 2022 року. Наступного ранку прийшла війна. Обстріли, окупація, біль, сльози та розпач. Але разом з тим віра в Сили оборони України. Зараз місто деокуповане і потроху повертається до нормального життя. Дякуючи нашим захисникам та захисницям, над містом знов майорить український прапор. Настане день, коли закінчиться ця війна, Україна здобуде перемогу над злом. Як після зими все оживає та відновлюється, так після цієї війни буде мир і щасливе майбутнє України та нашого міста.